22 жовтня 97-го року в рамках третього туру Ліги чемпіонів каталонська Барселона прилетіла в Київ в якості клуба, який займав останню позицію в групі. Їй довелося грати не тільки проти одного з лідерів квартету, але й проти клубу, на чиї матчі у внутрішній першості приходило в середньому близько 3000 глядачів. Але інтерес до «Динамо Київ» у тодішній вищій лізі та у ЛЧ – це ніби мова про різні футбольні клуби. Якщо на матч проти умовного ФК Прикарпаття було важко продати квитки, то на поєдинок у Лізі чемпіонів квитки було важко придбати, і дуже доречним для киян став у нагоді НСК «Олімпійський», місткість якого в рази більшою була за їх рідний стадіон «Динамо». На згадувану гру проти Барселони головна арена країни заповнилася вщент, і якщо сьогодні солдаут означав би 70 тисяч вболівальників на трибунах, то наприкінці 90-х місткість дорівнювала 100 тисячам. Гра між «Динамо» та Барсою стала історичною, в більшій мірі через перемогу киян 3-0, яку дотепер з теплом згадують фани киян, але ми зібралися говорити про Камп Ноу, і в цій площині той матч теж заслуговує на згадку. Справа в тому, що починаючи з сезону 92-93, коли з'явилася сучасна Ліга чемпіонів, і от по квітневий півфінал Реалу Сіті, за всі ці роки на матчах ЛЧ лише 5 разів було зафіксовано 100 тисяч або трішки більше глядачів. Одним з тих матчів був поєдинок «Динамо-Барселона». За 3 тижні до цього «Динамо-Ньюкасл», а навесні 98-го 100 тисяч людей на НСК Олімпійський стали свідками розгрому киян від Ювентуса в чвертьфіналі 1-4. Станом на кінець квітня 23-го року 3 з 5 найвідвідуваніших матчів ЛЧ приймало київське «Динамо» на Олімпійському. Через рік Олімпійський треба було осучаснити, посадкові місця лавкового типу замінили на пластикові сидіння, через що місткість арени впала до 83 тисяч, тому більше динамівці не потрапляли в цей топ. Ви вже могли здогадатися, що перші два місця в цьому рейтингу зайняв стадіон Барселони, і в цьому ніби нема нічого надзвичайного, навіть якщо поглянути не на топ-5, а на топ-10, то теж. Але коли той самий топ розширити до 50, тут навіть людина далека від футболу помітить, що щось з цим Камп Ноу не так. Окрім трьох матчів у Києві, був лише один поєдинок, який потрапив в рейтинг і проводився не в Барселоні. 3 травня 2000 року на трибунах Сантьяго Бернабеу зібралося 95 тисяч людей, аби подивитися півфінал між Реалом та Баварією. І 46 разів з 50 найвідвідуваніші матчі ЛЧ проводилися на Камп Ноу. Це унікальне досягнення, і справа не лише в тому, що на стадіоні розмістили багато місць, їх треба ще вміти заповнювати. Як бачимо, Барселона непогано з цим справляється. Але якщо ви дивилися минуле відео про Сантьяго Бернабеу, то легко згадаєте, чому Реал Мадрид вирішив вкласти мільярд євро у великий стадіон, який без проблем міг приймати 81 тисячу вболівальників, бо у цей вид спорту вливаються колосальні суми грошей. Американці дають гроші, щоб стати впливовішими на ринку, заливають мільярди. Арабські гроші, як часто зазначають, вливаються, аби відбілити їх міжнародну репутацію на фоні внутрішньої кризи зі Свободами громадян. У підсумку вчорашні середняки вже сьогодні проводять серйозні трансфери та інші угоди і, пливучи течією, футбольним грандам все важче утриматися на Олімпі. Для продовження домінування треба багато, дуже багато грошей. Тому в Бернабеу закинули мільярд євро у побудову мультиплатформеної арени, і тому Барселона, маючи фінансові проблеми, осмілилася на реконструкцію Камп Ноу вартістю майже 1,5 мільярди, в півтора рази дорожче. Тому в цьому відео все про арену рекордсмена ЛЧ, ризики, на які пішла Барса заради ремонту, спільне з Бернабеу та навпаки, чим суттєво відрізнятимуться стадіони двох головних футбольних клубів Іспанії. Ви на каналі КОЛІСНИК Media, мене звати Ерік, і перед початком лише нагадаю, що за посиланням у закріпленому коментарі ви можете перейти на сайт нашого партнера компанії Favbet і отримати бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит. Будь всередині гри разом з Favbet. Якщо я вам запропоную згадати, скажімо, Донбас-арену, то, скоріш за все, перед вашими очима буде картина фасаду стадіону з його синьою підсвіткою. Альянс Арена в Мюнхені – насичено червоний візерунок його зовнішніх ліхтарів. Вемблі. Я, наприклад, одразу згадую дугу над стадіоном, чи от Сан-Сіро. 100% ви подумаєте за його колони. А от що, як мова піде за Камп Ноу? Тут, думаю, майже ні у кого ніяких асоціацій з фасадами не буде. Камп Ноу в сталій нашій уяві – це три синьо-гранатові яруси сидінь з написом «Més que un Club». Зовнішній вигляд – це було одним з слабких місць арени. Згадую, як Ерлінг Голланд їхав в декількох кілометрах від Сигнал Ідуна Парк і вже надихався видом елементів стадіону. Проїжджаючи на вулиці повз Камп Ноу майже впритул, ви не відчули б майже нічого. Так, це велика арена, на якій відбулося багато історичних подій, але її вигляд був аж занадто непримітним. Але тепер все повинно змінитися. Ви вже знаєте, що реконструкція Бернабеу дуже складна технологічно, але найбільш помітна для звичайного вболівальника зміна – це зовнішній вигляд. Стадіон Реалу окутали в багатослойний панцир, завдяки чому він тепер схожий на добре захищену футуристичну фортецю. Але це вибір Мадриду. Цей вигляд, скоріш за все, найкраще підходить настрою і стилю життя самого міста, а Барселона – це зовсім інше місто. Окрім 600 кілометрів, які їх розділяють, найголовніша відмінність цих міст – їх темп, їх настрій, їх, врешті-решт, географія. Зробити фортецю з Камп Ноу було б гріхом, бо занадто мальовничі навколо пейзажі. Саме тому Барселона прийняла рішення йти кардинально іншим шляхом, ніж Реал у питанні реконструкції арени. Новий Камп Ноу, по-перше, звісно, буде сучасно виглядати, але його відмінність полягатиме в максимальній відкритості споруди. Старий фасад майже повністю розібрали, а на заміну йому з'явиться Три рівні справжніх терас, з яких можна буде розглядати все місто, адже Камп Ноу знаходиться вище за значну частину міста. Тобто, грубо кажучи, не буде взагалі жодного фасаду, завдяки чому відчуватиметься легкість споруди. Мені здається, це працює, бо якщо порівняти Бернабеу та Камп Ноу, то здається, що Бернабеу – це щось настільки масивне, що має вміщати півміста, але його місткість тільки 83 тисячі. Новий Камп Ноу наче якийсь легкий невеликий десерт красивий з ресторану, але по факту після завершення всіх робіт його місткість буде в районі 105 тисяч. Жоден інший стадіон ні в АПЛ, ні в Бундеслізі, Ла Лізі, Серії А чи Лізі 1 не може і не планує бути спроможним мати таку місткість. І ось ця легкість в стилі – це, можливо, не тільки те, чого вимагає дух міста. В мене є припущення, що таким чином Барселона хоче розвантажити психологічно сам футбольний клуб, бо те, що переживає сьогодні Блауграна ще 10 років тому, про це ніхто і подумати не міг. Справа у грандіозних фінансових проблемах команди, які впливають на менеджмент та їх рішення, що в свою чергу впливає на результати команди. Позаду вже майже половина десятиліття 20-х років, а їх здобутки у серйозних трофеях можна перелічити на пальцях однієї руки. І тут випливає друга вагома відмінність нових Камп Ноу та Сантьяго Бернабеу. Якщо Флорентіно Перес наважився на високовартісну реконструкцію стадіону, щоби убезпечити себе від потенційної фінансової кризи, то президент Барселони дав старт реконструкції вже майже в критичній ситуації. Старт цих проблем прийнято вважати з моменту трансферу Неймара в ПСЖ влітку 17-го року. Той самий успіх каталонців, які змогли поповнити свій бюджет на 222 мільйони євро, продавши лише одного гравця. Каталонський клуб, провернувши цю угоду, отримав можливість розпорядитися кругленькою сумою, але став заручником ситуації, адже просто сума грошей не гріла душу вболівальникам. В цих самих вболівальників раптово з команди пішов не просто гарний чи медійний гравець. Перехід Неймара в ПСЖ обговорювали як вихід бразильця з-під тіні Мессі, і що нарешті Неймар зможе розкритися повністю і виграти золотий м'яч. Тобто, грубо кажучи, Барса не могла собі дозволити купити на ці гроші 17-річних перспективних ноунеймів. Потрібно було робити гучне придбання у відповідь на гучний продаж. Ці гроші дозволять нам з певненістю йти далі. Коли почався галас навколо трансферу Неймара, ми були спокійні. В будь-якому випадку ми у виграші. Якщо він залишиться, ми зберегли гарного футболіста. Якщо він йде, ми гарантовано підпишемо когось іншого. Всі питають, що ми зробимо з цими 222 мільйонами. Ми спокійно використаємо їх. Ці гроші підуть на гравців та покращення клубу, казав влітку 17-го року тодішній президент Барселони Жозеп Бартомеу. Невідомо, якому клубу він пообіцяв покращення, але дуже добре відомо, що ця велика сума закінчилася вже за пару тижнів. За рік Барса витратила більше третини мільярду євро, а новими каталонськими неймарами повинні були стати Усман Дембеле та Філіппе Коутіньо. Блауграна відправила по 135 мільйонів євро Дортмунду та Ліверпулю за цих двох. Коутіньо не зміг знайти своє місце в клубі, тому його швидко почали віддавати по орендам. А от гра Османа Дембеле була обнадійливою. На полі він був непоганим, але з маленьким нюансом. Виходити на поле він не міг часто. Дембеле був гравцем Барселони 2178 днів, допоки не перейшов у ПСЖ, і 793 дні з цих 2178 Усман Дембеле провів в лазареті. 793 дні – це 2 роки і 2 місяці. Гроші з продажу Неймару були не просто втрачені. Барса витратила на нові угоди більше, ніж заробила, а додатково цей новий дует і близько не дотягував у користі клубу генерувати гроші, адже Неймар був дуже медійною персоною і завдяки ньому каталонці заробляли на маркетингу. Взагалі, останні 10 років Барселона в плані трансферів – це суцільний біль. Їх трансферний баланс складає мінус 557 мільйонів євро. Для порівняння, мадридський Реал за цей самий період має показник на 300 мільйонів кращий. Але це тільки один з чинників загальної великої проблеми Барси. В 2016 році ЗМІ писали про те, що Барселона закінчила рік з прибутками, тому вона в змозі трішки погасити свій борг. На той момент це була цифра у 280 мільйонів євро. Але коли в 2021 році новим президентом Барселони став Жоан Лапорта, то він оприлюднив катастрофічну інформацію. Він назвав стан футбольного клубу клінічною смертю, адже борг футбольного клубу «Барселона» складав 1 мільярд 350 мільйонів євро, тобто збільшився майже в 5 разів за 5 років. Окрім трансферів, проблемою Барси стали зарплатні витрати. Вони вимушені були вмовляти своїх гравців погодитися на менші гонорари, аби команда взагалі могла функціонувати, і втратили найцінніший свій актив, можливо, за всю історію існування команди. Барселона не змогла потягнути новий контракт з Ліонелем Мессі, і той безкоштовно перейшов у ПСЖ. Втрату Мессі для Блауграна важко описати якимось одним словом. Це людина, яка півтора десятки років стабільно показувала футбол не просто світового класу, як, скажімо, Неймар. Мессі завжди йшов окремим списком як зірка серед зірок. Я коли в 16-му році був на матчі Барселони, то на власні очі бачив, як люди на трибунах йому кланялися як Богу. За даними різних джерел, на прізвище Мессі припадало 8 або 9 з 10 проданих футболок Барселони. Ну і на фоні всіх цих проблем клуб отримав удар звідти, звідки ніхто не міг очікувати. У двері кожної країни постукала пандемія коронавірусу, і Барселона відчула весь масштаб її впливу на собі. Справа в тому, що, наприклад, в сезоні 22-23 Барселона отримувала найбільший сумарний дохід, проводячи домашні матчі. Доволі висока ціна на квитки та аномальна висока кількість глядачів приносили в середньому 7,6 мільйонів євро за кожну домашню гру. Але, як ми пам'ятаємо, на період пандемії футбол спочатку був на паузі, а потім відновився за пустих трибун.
Навряд для когось пандемія була вчасною, але для Барси вона була вкрай не на часі. Настільки масштабні проблеми з фінансами вплинули на результати команди. Ми вже згадували кількість виграних трофеїв за останні роки, але є ще один доволі наглядний показник, по якому можна оцінити стан справ клубу порівняно до інших європейських колективів. Мова про клубні коефіцієнти УЄФА. В середині минулого десятиліття Барса стабільно посідала місце в топ-3 кращих команд Європи, а донецький «Шахтар» закріпився в другій десятці і інколи займав 12-13 сходинки. Сьогодні «Шахтар» 25-й, але важливіше, де Барселона, а вона 12-та. Тобто наразі Барселона в Європі – це той самий рівень, що «Шахтар Донецьк» показував в 10-х роках. Так, донеччани час від часу були міцним колективом, але на хвилинку каталонський клуб оцінюється в 5,5 мільярдів євро за даними Forbes. Навряд чи клубу отакої величини місце в другій десятці. До речі, вони зараз навіть нижче Ман Юнайтеду розташувалися, який наступного сезону має шанси стати учасником серйозного турніру під назвою Ліга конференцій. Якщо що, то МЮ за оцінкою Forbes коштує 6 мільярдів. І якщо ви думали, що це всі основні проблеми Барселони, що може щось і є, але навряд мова про великі суми, то мова дійсно не про великі суми, лише про приблизно 7 мільйонів євро, але про дуже серйозну загрозу для команди. Річ у тім, що Барселону, її колишнього президента Бартомеу та колишнього віце-президента технічного комітету арбітрів у Ла Лізі Хосе Негрейру підозрюють у корупції та підробці документів. Справа в тому, що на рахунок судді цього з 2000 по 2018 роки прийшла сума в розмірі 7,3 мільйони євро від Барселони. Клуб зазначає, що ці гроші вони платили за платні консультації від арбітра для своїх гравців щодо поводження на полі та того, як можна чи не можна вести себе з тими чи іншими рефері. Але там багато до чого можна причепитися, тому УЄФА почало власне розслідування, будуть шукати корупційну складову. І якщо клуб визнають винним, то амплітуда покарання в цьому плані дуже велика – від великих грошових штрафів до заборони виступів в Єврокубках на певну кількість сезонів. А тепер уявіть, що ви президент Барселони в 22-23 роках. У вашого клубу борг 1,35 мільярди і потенційна судова справа, яка може негативно вплинути на репутацію клубу. Яких кроків ви би вжили, щоб розгребти це все? Можливо, оптимізувати та максимально знизити витрати, зосередившись на віддачі боргу? Якщо так, то з такими амбіціями вам точно не по дорозі з Жоаном Лапортою, адже він вибрав агресивну і дуже ризикову стратегію швидких грошей. І ні, він не пішов у мікрозайми, правильніше сказати, у макрозайми та на OLX. По-перше, аби залишити клуб хоча б на теперішньому рівні, потрібні були гроші на нові трансфери та на виплату зарплат. Барселона доволі швидко залучила 1,1 мільярди євро, віддавши свої активи. Так, наступні 25 років вони віддаватимуть чверть з прибутку з телетрансляції, що є вагомою статтею. За це каталонці моментально отримали Півмільярда євро. Також було продано 49% Barça Studios. Це структура, яка відповідальна за створення, виробництво та комерцію всього аудіовізуального контенту футбольного клубу «Барселона». Наприклад, там якась документалка для Netflix чи програма на телебаченні. За це команда повинна була отримати 200 мільйонів, але наче як з цими платежами є проблеми. Ну і 400 мільйонів дохід Барселони від співпраці зі стрімінговою платформою Spotify. Одна з, але найпомітніша їх колаборація – це перейменування Камп Ноу в Spotify Camp Nou. Проте це гроші, які швидко підуть на операційні витрати. Грошики на перебудову здоровезного стадіону треба шукати окремо. Хоч Барса зараз і не праймова, але в неї доволі сильна вага в світовому футболі, і поки не пізно, треба цим користуватися, вирішив Лапорта, і каталонський клуб пішов, якщо можна так сказати, по стопам свого вічного суперника. Тільки якщо у Реалу з грошима не було великих проблем і вони взяли кредит на реконструкцію стадіону мільярд євро, то Барселона з фінансовими проблемами запланувала свою перебудову арени, взявши в борг 1 мільярд 450 мільйонів євро. Як же ж їм вдалося залучити таку суму? Хто в них вірить? А ті самі, хто дав мільярд Пересу на Бернабеу. JP Morgan та Goldman Sachs відкликнулися на прохання Блауграна, і 28 травня 2023 року Барса обіграла Майорку, відсвяткувавши перше чемпіонство в цьому десятилітті, а покинувши трибуни, туди зайшла вже група будівельників, точніше демонтажників, які швидкими темпами почали виносити все з арени. Працювати всім там приходилось дійсно швидко, адже кожна проведена домашня гра поза Камп Ноу – це втрата мільйонів євро на квитках. Їх домашньою ареною тимчасово став стадіон на горі Монжуїк, який був головною ареною Олімпійських ігор 92-го року. Місткість там 55 тисяч, тобто на 44 менше, ніж на Камп Ноу. Клуб обіцяє, що вже до кінця року тут проведуть перші матчі, а повноцінне відкриття повинно пройти наприкінці 25-го року. Саме тоді Spotify Camp Nou зможе наповну запустити всі свої механізми для виконання головної задачі – заробити якмога більше грошей. І заявляється, що новий стадіон буде приносити додаткові 250 мільйонів євро на рік, що дозволить йому справлятися з боргами і бити нові рекорди за відвідуваністю, адже проект розрахований на 105 тисяч глядацьких місць. Впевнений, що Барса спроможна буде збирати більше сотні стабільно. Виходить, що ФК Барселона має чекати непогане майбутнє. Головне, щоб не було нових пандемій, щоб вони не програли суд по справі про корупцію. Ну і щоб стадіон точно нормально добудували, адже щодо цього в інтернеті іноді є суперечки. Блауграна найняли виконувати всю роботу турецькій компанії «Лімак», яка спеціалізується на будівництві заводів, аеропортів та нафтопереробних систем. Тому тримаємо кулаки, щоб зі стадіоном все у них вийшло окей.
Що ви самі думаєте щодо майбутнього Барселони? Чи вірите, що такий великий клуб стикнеться з ще більшими проблемами? Чи навпаки, бачите їх майбутнє безхмарним та щедрим на трофеї? І головне, яка арена вам більше до вподоби – новий Бернабеу чи новий Камп Ноу? Якщо є бажання, напишіть про це в коментарях, це на ваш розсуд, а от що треба обов'язково зробити, так це заплатити за перегляд україномовного відео. Звісно, свої транзакції направляйте на потреби Сил оборони України, волонтерам чи благодійним фондам, яким ви особисто довіряєте. Дякую за перегляд. Все буде Україна!